Інспектор, ще раз повторяйте, що там забороняєте мені рух у зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що ви не пред'явили свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб, договір обов'язкового страхування, цивільно-правової відповідальності і посвідчення водія.
Ага, ще ж. І ще ж. І ще ж. А страховка в яких випадках пред'являється?
При порушенні правил дорожнього руху. При порушенні правил дорожнього руху при винесенні постанови.
Ідіть, читайте свій профільний закон знову. Серйозно?
Серйозно.
Страховка перевіряється в двох випадках. Перший коли?
Я вам його сказав.
А другий коли?
При Д Т П.
І.
І все.
І все?
Да. Цього достатньо.
Да.
Да.
Постоїмо.
Будь ласка.
Принципіально не пред'явлю вам ніякі документи, тому що ви винесли на мене вже постанову сто двадцять шість.
Значить, заборонимо подальший рух вашого автомобіля.
Та хорошо, боже мой, я тут посплю.
Будь ласка.
Все, які питання?
Все.
Боже мой.
Стоїмо.
Стоїмо, нахуй. Я в кабіні, мені не холодно. Вам, якщо немає чим зайнятися, нахуй. Обіділись, да?
Ні.
Та треба служити. Згідно чинного. А не отакі поступки делайте.
Згідно чинного законодавства.
Позвонити на сто два, узнать, е, хто звертався, виписати на крису, чи виписати нахуй, блядь, дві постанови. Давай ще сто тридцять, давай десять трубочку проторгуємося.
А чого дві постанови? Одну постанову.
Одну постанову по сто двадцять два, по сто двадцять шість, правильно?
Да, одна постанова. Да. Згідно статті частини другої статті тридцять шостої об'єднано.
Ну, дві. Об'єднано.
Винесено, да, одна постанова.
Да. І що?
Ви ж, ви ж не ознайомилися?
Це, це не петушиний поступок?
Не ругайтеся, будь ласка.
А що, петушиний це що, ругательство чи що?
Не ругайтеся.
Це ругательство?
Да, це ругайтеся.
Ну це ви так сприймаєте, що це ругательство. Дивіться, є курка, є петух. Ну, якщо я, блядь, в колхозі живу і кажу, петух, це що, означає, що я ругаюся чи що?
Ви можете розказати все, що угодно, але ви, вам забороняється подальший рух.
Ні.
Ви не поїдете без...
Так я що десь, я що десь їду чи що?
Все, стоїмо.
Ви ж заборонили, ви ж Бог, я що?
Все, стоїмо.
Йо, я ж вам кажу, ви ж як сказали, так і буде.
На габарити поставте автомобіль, ви сліпите других учасників дорожнього руху.
Ближнім світлом?
Да, ближнім світлом.
А як по дорозі я їду, я не сліплю ближнім світлом нікого.
Поставте на габарити автомобіль.
<laughs> Так нормально? Інспектор, так нормально?
Да, так нормально.
Все, гуд, плюс. Да. Давно в мене не було таких персонажів. Ну ладно, так.
На перехресті нульовий кілометр автошляху Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв. Время у нас шістнадцять тридцять. На вас виноситься постанова згідно статті сто двадцять друга частина друга Адміністративного кодексу України та стаття сто двадцять шоста частина перша Адміністративного кодексу України.
А як може бути сто двадцять шість, якщо ви мої дані ж вже ж узнали? Як це може бути?
А ви не пред'явили посвідчення водія для перевірки.
А звідки, а звідки ви узнали?
А звідки ж ви тоді узнали?
По фотографії,
Ну, а де ви фотографію взяли?
в базі даних.
Так а ви кажете, що по сто двадцять шість.
То ви не пред'явили посвідчення водія.
Да?
Ну да, особу я вас встановив.
А давайте ще по сто тридцять.
Ви маєте право оскаржити дану постанову на протязі десяти днів, якщо ви не згідні з порушенням, або сплатити штраф на протязі п'ятнадцяти днів.
Давайте ще по сто тридцять, що так мало.
У разі не сплати, штраф буде подвоєно, стягнуто в, в примусовому порядку, в подвійному образі.
Це петушиний поступок називається, поняв? Давай, виписуй.
Ви маєте право на юридичну допомогу, на допомогу адвоката. Ви маєте...
Да, хочу скористатися юридичною допомогою.
Користуйтеся.
Ти серйозно?
Да. В
Хочу знайомитись з матеріалами справи, а саме фото-відеофіксація мого правопорушення.
службовому приміщенні.
Ви зобов'язані мене ознайомити.
Ми даємо мож... Ми даємо можливість ознайомитись.
На місці, на місці.
На місці скоєння правопорушення, будь ласка.
Правильно, от місце скоєння правопорушення з ваших слов.
Ви будете ознайомлюватися?
Будь ласка, ознайомте мене з моїм, з моїм правопорушенням.
Ви будете в службовому приміщенні.
Ви мене чуєте?
Ми даємо можливість ознайомитися.
Ви мене чуєте чи ні?
Да, чую.
Я бачу, що погано мене чуєте.
Ви будете ознайомитися?
Ознайомте мене, будь ласка.
Даємо можливість.
Ознайомте мене, будь ласка, з моїм правопорушенням.
В службовому, в службовому приміщенні. Алішерович,
Як з вами можна розмовляти? От як? Якщо ви порушите свій профільний закон. А саме не хочете мене ознайомити із матеріалами справами.
хочу ознайомитися.
Так ознайомте, будь ласка.
Будь ласка, даємо можливість.
Будь ласка, на місці тут ознайомте мене.
На місці скоєння правопорушення на
Дивіться, якщо ми зараз йдемо на ваш стаціонарний пост і дивимося такі матеріали справи, і там нічого немає, мого правопорушення, як ви будете скасовувати? Як ви будете закривати провадження?
Будь ласка.
Як ви будете закривати?
Ми зараз давайте, а потім будемо дивитися, як ми будемо закривати. Давайте.
А потім будемо дивитися?
Давайте, да.
А давайте без давайте, давайте ви мене ознайомте тут на місці.
Будь ласка, дає можливість.
У вас, дивіться, дати можливість і ознайомити на місці – це дві великих різниці. Чи я, чи я десь не, щось неправильно говорю?
Поліцейський, поліцейський е, повинен дати можливість ознайомитися. Дає можливість.
Та не дати, а ознайомити. Як це, як це дати, дати можливість ознайомити?
Дати, дати, ні-ні-ні, дати, дати можливість. Ми даємо можливість.
Так я, дивіться, я хочу сказати своїм правом, а саме ознайомитись. Ознайомте мене, ознайомте мене, будь ласка.
Будь ласка, дає можливість. Е, я, яким е, чином ви це е, ну, бачите? Яким чином?
Дивіться, це вже не мої проблеми. Яким чином ви мене будете ознайомити?
Так. Так.
Ознайомити? У вас пропис...
Все, на, на наш розсуд.
У вас написано в законі, вашому профільному, що ви зобов'язані особу, яка притягується до адміністративної...
Да. Дати можливість. Так. Да. Дати можливість ознайомитися. Дає можливість.
Та, дивіться, дати можливість і ознайомити – це дві, це дві різниці.
В законі написано дати можливість. Дає можливість.
В законі написано ознайомити.
Дати можливість.
Ознайомити.
Ні-ні-ні, дати можливість.
Відкривайте свій профільний закон і читайте внимательно.
Та ну, я знаю.
Я бачу, як ви знаєте.
Ми даємо можливість. Ви будете ознайомитися?
Да, буду на місці.
Ха, будь ласка.
На місці.
На місці скоєння правопорушення, так.
На місці. На місці. Ну, давайте, я, я вас уже чекаю.
А іменно, уточніть.
Що? А саме?
Яким чином?
Та як мені... Мене як е, людину, мене це що, е, повинно е, волнувати яким образом чи що?
Все, дає можливість. В службовому приміщенні.
Несіть монітор сюди, несіть провода, перенос, яка мені різниця?
Не, не зобов'язані.
Не зобов'язані?
Ні, не зобов'язані.
Ну, бачите, це ви не зобов'язані, а ви зобов'язані ознайомити.
Так, звісно, дає можливість.
Ознайом... Ознайомте мене, будь ласка.
Дає можливість. В службовому приміщенні.
Ознайомте мене, будь ласка, на місці.
Як я вже розказую п'ять разів.
Я не зобов'язаний, я не зобов'язаний ходити.
Ми розцінюємо, що ви відмовляєтеся знайомитися з правопорушенням.
Ну, ну, давай, давай. Розцінюй. Твоя розценка тобі дорого буде стоїти.
Дай принт.
Так що ви вже справу розглянули чи що?
То розглядаємо справу.
Так розглядаємо чи вже розглянули?
Розглядаємо ще. Ще розглядаємо.
А що то таке? Ото таке, що то таке? Це, це що називається? Розглядаємо чи вже розглянули?
Ні, розглядаємо.
О, давай, давай. Повеселимся, блядь. Ох, і ви кадри, конечно, пацани. Чо? Е, в екіпажі є один нормальний поліцейський, а один ненормальний. І так вже, вже зустрічаю, ну, я не знаю, неодноразово. Один умний, а один не, не очень. Придумує собі, що він цар, до, бог, король. Як той казав, тяжко нести, жалко бросити, да? Каже, ми розглядаємо справу. Бля. Розглядаємо справу. Будете в Ютубі, в Тіктокі, на всіх платформах.
Ознайомтеся, будь ласка, з постановою.
Так, так ви ж кажете, що ми. Ви ж кажете, що ми. Ви вже розглянули справу?
Ні, ще не розглянули. Ось розглядаємо.
А як же може, а як, а як же може бути постанова? Як же може бути винести постанова, якщо ви справу ще не розглянули?
Ви, ви ознайомтесь, ознайомтесь, будь ласка, з постановою.
Ви тільки Ви мене чуєте чи ні? Ви кажете, що справа розглядається, а постанова вже виписана.
Да, чую. Ви будете?
Це як?
Виписано, да. Ну отак розглядається справа.
А як постанова може бути виписана вже, коли е, справа тільки розглядається?
На протязі розгляду справи виноситься постанова. Я даю можливість з нею ознайомитись. Ви будете ознайомитися? Якщо ви відмовляєтесь, якщо ви відмовляєтесь від отримання копії постанови, постанова буде надіслана поштою рекомендованим листом.
Ви зараз серйозно? Да.
Ще раз повідомляю, ви будете ознайомитись і отримати копію постанови?
Поштою прийшли.
Будь ласка.
Давай.
Щасливої